Привіт всім, друзі! Нарешті я вам можу сказати цю фразу на Ютубі. З вами проект MasFoodball, мене звати Іван Маслюк. Це місце, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями. Перше, що хочу вас попросити, це підтримати цей проект лайком та коментарем. Розженем український футбольний контент по всьому YouTube. Так само внизу я залишу реквізити для підтримки автора. Отже, проект MasFoodball, проект про футбольні емоції. А відповідно для старту, для першої нашої з вами зустрічі потрібно було вибрати реально найбільш викликаючі емоції футбольні події за останній час. А що може викликати більше емоцій, аніж виступ Олімпійської збірної України на Олімпійському турнірі в Парижі та перехід Артема Довбика в Рому? Саме про ці дві події ми з вами поговоримо сьогодні. Почати хотілося б з Артема. Його перехід в Рому, чесно кажучи, мною особисто був сприйнятий не дуже добре. Я дуже сильно хотів побачити Артема в складі Жирони в Лізі Чемпіонів. Довбик абсолютно заслужив на те, щоб виступити в найпрестижнішому європейському турнірі, зробивши величезний вклад в успіх своєї команди в чемпіонаті Іспанії минулого року. 24 голи на рахунку українця в топовому європейському чемпіонаті. Такого не було з моменту того, відколи Андрій Шевченко забивав 24 голи в сезоні 2003-2004 в складі Мілану в серії А. Перейшов Артем Довбик в Італію, перейшов Артем Довбик в Рому. Це ще один момент, який змусив мене сприймати це негативно, тому що все-таки ну, я особисто не дуже добре ставлюся до серії А. Я вважаю це все-таки чемпіонатом для людей, які вже десь, можливо, пограли у футбол. І все-таки, ну, Італія серед топових чемпіонатів для мене десь знаходиться, ну, на третьому місці після Англії та Іспанії. Однак сказати, що Артем Довбик пішов на пониження, ну, я так само не можу, тому що Жирона, давайте по-чесному, це клуб, який, коли Артем туди переходив з Дніпра, він сприймався як трамплін. Жирона — це проект, який вистрілив, а відповідно буде розпроданий. Савіньо перейшов в Манчестер Сіті, я думаю, Пауло Гасаніга, їх воротар, перейде на підвищення, Дейлі Блінд перейде на підвищення, Віктор Циганков так само, думаю, змінить клубну прописку десь найближчим часом. Відповідно, Можливо, не в це трансферне вікно, можливо, в наступне. Відповідно, Жирона – це теж клуб, в якому, ну, відносно не можна було затриматись довше. Однак дуже хотілося побачити Артема в дії саме в топовому європейському чемпіонаті, в Лізі чемпіонів. В чемпіонаті ми його вже побачили. Він, і це факт, і до цього треба ставитися як до факту, найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії 2024, сезону 2023-2024. Відповідно, ну, супер, супер сезон провів Довбик. Roma так само сприймає його як пряму заміну Ромелу Лукаку. Артем є другим найдорожчим гравцем в історії Роми. Тільки за Темі Абрахама заплатили колись більше, тільки Темі Абрахам обійшовся дорожче навіть за легендарного Габріеля Батістуту. У 2001 році Roma заплатила менше. Відповідно, подивимось. Дуже хотілося, щоб я помилявся, дуже хотілося, щоб Артем якісно себе проявив на рівні чемпіонату Італії. Однак я скептично налаштований вболівальник. Просто вболівальник, просто людина, яка любить футбол. Власне, про це наша з вами сьогоднішня перша на Ютубі лампова зустріч. Ще раз нагадую, можете поставити лайк, якщо комусь не важко. Для вас це 2 секунди, а для цього відео це розгін по Ютубу. Друга, така, напевно, найбільш викликаюча емоції подія останніх місяців, напевно, місяців, все-таки тижнів, да, напевно, десь місяця, після того, як закінчилось Євро, це, безумовно, виступ Олімпійської збірної України. Багато хто зараз критикує Руслана Ротаня, говорить, от, Ротань підібрав не тих виконавців. Так, а я хочу подякувати Руслану Петровичу, сказати дякую першому в історії України тренеру, учаснику Олімпійських ігор. А та заявка футболістів, яка в нього була, це ті люди, які були просто доступні від українських клубів. Тому величезне дякую в лапках, можна сказати, українським клубам за такий виступ збірної України на Олімпіаді. Величезне дякую в лапках, можна сказати, українській прем'єр-лізі, яка захотіла розпочинати сезон саме 3 серпня, а наприклад, 10-го, для того, щоб дати ще тиждень зазору своїм футболістам, відповідно дати відпочити, ну, відповідно дати Ротаню більше футболістів для того, аби він міг якісніше окомплектувати заявку. Хтось критикує там Максима Таловєрова, говорить, що він там поганий центральний захисник. Він не поганий центральний захисник, просто, ну, не знаю, є, все-таки, бачите, є різниця рівня виступу Таловєрова, умовно, там на чемпіонаті Європи Ю-21 і на чемпіонаті на Олімпійських іграх. А це все залежить від так само і партнерів по центру захисту. Все-таки є люди, які більше сподобались, аніж не сподобались. Той же Хлань, той же Брагару, які дуже добре провели свої ігри. Збірна України мала супер відрізки і в матчі з аргентинцями, і в матчі з іранцями. Іранців ми взагалі возили 60 хвилин по газону, робили зі збірною Іраку все, що нам хотілося. Не зайшло, не забили, не треба негативнічати. Збірна України вперше в своїй історії пробилася на чемпіонат такого рівня, на ігри такого рівня. В такий час для України, в такий суперважкий час для України. Ми показали, що ми є, ми показали, що ми боремось, ми показали, що ми гідні виступати на найвищому рівні. Виступили на чемпіонаті Європи, виступили на Олімпійських іграх. Це вже все в наших теперішніх умовах супервелике досягнення. Що, безумовно, безпосередньо по враженню від ігор, збірна України, скажімо так, нас, вболівальників, які знають того ж Криськіва, умовно, який давно на виду в Шахтарі, да, того ж Брагару, який дуже гарні відрізки проводив у Чорноморці при Григорчукові. Нас вони не вразили, того ж Сікана. Всі ми знаємо, що ці люди можуть краще. Але для збірної Аргентини наш підбір виконавців, наприклад, він поганий, да? Він не вражаючий. Аргентинці мають безумовно сильніше. Марокканці взагалі нас відвозили. Дуже вистраждана просто перемога збірної України. 98 хвилина, дещо випадковий трошки гол, як на мене, зловили на контратаці, залетіло, забили, молодці. А уявіть собі, якби ми виграли від Аргентини і вийшли з групи. А уявіть собі на секунду, якби ми Не програли Іраку гру, в принципі, яку мали вигравати, яку контролювали, в якій створювали моменти. В цьому, до речі, є важлива відмінність гри збірної України на Євро основної національної і олімпійської збірної. Олімпійська збірна, як на мене, навіть легше створювала моменти. Тому ще раз повторюю, не критикуйте Ротаня. Ротань не заслуговує на критику. Ротань тренер, єдиний тренер в історії незалежної України, який вивів Україну на змагання такого рівня, як Олімпійські ігри. Ніхто з тренерів збірної Ю-21, а олімпійська збірна, я нагадую, це футболісти віком до 23 років і 3 футболісти старше 23 років. Ніхто з тренерів, які займалися молодіжками нашими, не вивів нас на змагання такого рівня. Відповідно, емоції, звичайно, дуже двоякі, тому що є футболісти, які не вразили, є футболісти, від яких ми чекали більшого. Але є сам факт досягнення Україною такого рівня, такого визнання у футбольному світі. Ми стаємо учасниками всіх великих турнірів. Це вже великий суперплюс для нас із вами, тим більше в такий час. Ну що ж, друзі, отак от коротенько, буквально в хронометраж 10 хвилин ми з вами вклалися. Мої емоції ще раз. Збірна України не вразила, але не заслужила на критику. Бо молодці, що взагалі потрапили на Олімпіаду. Як казав ще колись П'єр де Кубертен про Олімпійські ігри, головне не перемога, головне участь. Давайте користуватися цим олімпійським принципом і подякуємо своїм гравцям за їх присутність на Олімпіаді. Це найголовніше, як на мене. Ми не вдарили в грязь обличчям, давайте не посипати голову попелом. І що найголовніше, давайте зустрічатися ще раз і ще раз і ще раз на цьому каналі. З вами був проект MasFoodball. Для того, щоб не загубитися, поставте, будь ласка, лайк. В кадрі був Іван Маслюк. В описі я залишаю всі посилання на всі можливі платформи, де мене можна побачити. Додатково в описі так само буде картка Монобанку для підтримки автора. Якщо комусь зайшов контент, лайкайте, поширюйте, коментуйте. Дякую, якщо додивилися до цього моменту. Довбик в Ромі, дивимось. Збірні України олімпійські за виступ на Олімпіаді. Дякую велике. Слава Україні! Давайте тримати зв'язок. Будемо з вами зустрічатися тут ще і ще і ще. Лайк і комент.